Вітаю, пані та панове! Рубрика «Цікаві задачі». Нагадую, якщо ви не розумієте деяку задачу, то надсилайте її мені в Телеграм, посилання на нього під цим відео. І так, починаємо. Цю задачу надіслав підписник. Площі трьох граней прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 12, 21 і 28 см квадратних. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда. Запишемо формулу для об'єму прямокутного паралелепіпеда. V дорівнює А помножити на B помножити на С, де А, Б і С – це довжини трьох ребер прямокутного паралелепіпеда, які виходять з однієї вершини. Нехай АБ буде А, АД буде Б, а А1А буде С. Як ми знаємо, протилежні грані паралелепіпеда рівновеликі, тому я позначу так. Площа ABCD, тобто оця площа, буде дорівнювати 12 см квадратних, а площа А, А1, Б1, Б, тобто оця, буде дорівнювати 21 см квадратний, а площа А, А1, Д1, Д, тобто оця передня грань, буде дорівнювати 28 см квадратних. Площа А, Б, С, Д буде дорівнювати як А помножити на Б, бо це прямокутник. Тому А помножити на Б дорівнює 12. Площа прямокутника А, А1, Б1, Б буде дорівнювати 21. І це як А помножити на С. Площа А, А1, Д1, Д це як Б помножити на С і дорівнює 28. Тому запишемо як систему. А щоб знайти об'єм оцей, не потрібно розв'язувати систему рівнянь, краще перемножити ці площі і взяти їх під корінь. Тобто дивимося. А помножити на Б, помножити на А на С, помножити на Б на С. Це дорівнює як 12, помножити на 21, помножити на 28. І це дорівнює як А помножити на А буде А квадрат, так само Б квадрат і так само С квадрат. Дорівнює це все 12 помножити на 21, помножити на 28. Якщо ми візьмемо це під корінь, то у нас йде А на Б на С, і це і буде наш об'єм. Тобто беремо і ліву, і праву частини під корінь.
А на Б на С, а тут треба розкласти. І так, 12 це 3 помножити на 4, 21 це 7 на 3, а 28 це 7 на 4. Уже сімку можемо винести, 4 теж і 3 теж. Тобто А на Б на С, це буде 3 на 4 на 7. Тобто об'єм дорівнює 3 на 4 – 12, 12 на 7 – 84 сантиметри кубічні. От і все. Така легка задача. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!